Добре, ласкаво просимо назад. Це навчання буде присвячене основам щоденними упередженнями. Добре, друзі, ми розглядаємо доларовий індекс, це денний графік, і я хочу висвітлити деякі основи в своєму розумінні того, як торгувати щоденними упередженнями. Перед тим, як ми почнемо, просто зрозумійте, що це не для того, щоб навчити вас кожного дня, з понеділка по п'ятницю кожного місяця, яким буде щоденний упередження завтра. Я не маю такого розуміння для кожної окремої пари, але я знаю, як знайти упередження для всіх пар. Отже, як скальпер, я можу досягти успіху, використовуючи деякі з цих концепцій, а також речі, які я викладаю у своїх навчальних матеріалах, як безкоштовних, так і в моєму платному менторстві. Отже, я збираюся розглянути одну або дві речі, які, на мою думку, є надзвичайно важливими і допоможуть вам хоча б спробувати зрозуміти щоденний упереджений настрій. Отже, якщо я дивлюся на денний графік, те, що ми намагаємося зробити, це визначити ймовірність того, що це буде день з висхідним або низхідним закриттям. Тепер абсолютно немає жодних гарантій того, що я скажу вам тут, буде точним. Тож завжди потрібно пам'ятати про це, адже я людина, і ти також людина. Ти будеш робити помилки, так само, як і я можу помилятися, і я можу бути неправим. Тому я не хочу, щоб ви сприймали те, що я тут говорю, як панацею для розуміння того, що таке щоденний упереджений погляд. Є кілька речей, які ми можемо зробити, щоб отримати кращу думку про те, яким буде щоденний упереджений настрій завтра або сьогодні. Але це не гарантує позитивних результатів, тому завжди потрібно це враховувати добре, але це безумовно деякі речі, які ви можете практикувати на демонстраційному рахунку і розвивати своє розуміння щоденних упереджень у пісочниці, якщо хочете, демонстраційного рахунку. Отже, я люблю шукати середньострокові та короткострокові максимуми, а також середньострокові або короткострокові мінімуми. І те, що я маю тут, це я маю цей високий рівень, і я маю цей низький, ці високі рівні тут, цей низький, цей низький, цей високий, і цю групу низьких рівнів тут. Добре. Що є? Просто продовженням цього низького рівня назад. Тепер я навчаю, що коли ринок не знаходиться в трендовій моделі або в параболічному русі вгору чи вниз, ринок буде працювати на основі традиційної теорії підтримки та опору. Тепер проблема в тому, яку підтримку та опір ми використовуємо, тому я шукаю ключові точки розвороту, справді, очевидні. Тепер ви можете використовувати ці короткострокові, але основна тут, тому що ринок перемістився з цього мінімуму до цього максимуму, консолідувався, спробував ще раз піднятися, але зазнав невдачі і пішов вниз.
Знайшли підтримку тут, знайшли опір, знайшли підтримку, спробували ще раз, невдача, ринок піднявся. Отже, ми розглядаємо коливання ринку, як він переходить від стану перекупленості до перепроданості, до рівноваги та консолідації, а потім до нового руху, який приведе нас до стану перекупленості або перепроданості. Це ринок у межах діапазону, де ми зараз спостерігаємо торгівлю доларом, який має трохи бичачий ухил і так триває вже кілька тижнів, але наразі я хочу розглянути, як я інтерпретую ситуацію. Перше, на що я звертаю увагу, це чи виходимо ми з пробігу вище старого максимуму, що може призвести до повернення нижче нього, чи торгуємо ми нижче старого мінімуму, що може призвести до повернення вище нього. Я шукаю ці проміжні цінові точки, а також коливання максимумів і мінімумів на денному графіку, щоб перевірити, чи ми піднялися вище старого максимуму, адже ми можемо дуже легко відкинути це і торгувати нижче. Торгуємо нижче старого мінімуму, можемо побачити, він повертається вище а, і залишається в межах раніше визначеного діапазону. Отже, якщо ми будемо шукати свічки або щоденні діапазони, які перевищують старий максимум, є ймовірність, що ми можемо побачити, як вони продовжать зростати, але ми також повинні пам'ятати, що ми можемо побачити можливий розворот або зміни. І це може почати знову опускатися нижче того старого максимуму, оскільки це може бути легко сприйнято як хибний прорив. Те ж саме стосується і старих мінімумів, як ми бачимо тут, ринок дійсно торгує через них, намагається зробити нижчий мінімум, але не зміг цього зробити. Знову зазнав невдачі, а потім почав торгуватися вище. Отже, нам потрібно мати ці цілинні точки коливань на нашому денному графіку, оскільки вони можуть бути потенційними точками розвороту, коли не відбувається продовження після пробиття старого максимуму або пробиття опору, або коли не вдається зробити нижчий мінімум, і тренд знижується після пробиття старої підтримки. Отже, коли ринок не має тренду, це той сценарій, в якому він зазвичай торгується, що є класичною теорією підтримки та опору. Проблема з теорією підтримки та опору полягає в тому, яке високе і яке низьке значення використовувати для визначення опору та підтримки. Отже, я починаю з цих точок розвороту або точок зміни, де це може потенційно бути розворотом. Ви можете побачити, як ціна, врешті-решт, торгується вище цього максимуму, знаходить певний рівень опору і консолідується. Отже, ми знаходимося в точці рівноваги, і ринок обробляє, чи хоче він залишитися на цих рівнях, чи торгувати вище, чи торгувати нижче. Як ми бачимо, ринок торгується нижче цих мінімумів, не може піднятися вище і обвалюється, торгується нижче. Він переоцінюється донизу, нижче старого мінімуму, а потім відкидається, повертається в зону консолідації, потім знову відкидається, розширюється вниз, знаходить мінімум, не може знайти імпульс через нього, консолідується навколо нього, намагається ще раз піти нижче, а потім торгується вище.
Щоразу, коли ринок пробиває максимум коливання, і якщо ми подивимося вліво від цього максимуму коливання, де знаходиться наступний старий проміжний максимум, ось цей. Отже, немає нічого, що могло б потенційно змінити напрямок, поки ми не піднімемося сюди. Тож, якщо ми будемо використовувати прості класичні рівні опору та підтримки, ми можемо побачити, що це те, на що ми будемо звертати увагу. Отже, якщо ми торгуємо десь тут і дивимося сюди, це буде у формі опору, тож ринки не намагатимуться повернутися до цього рівня. Ринок насправді намагається це зробити, але коли у нас є ці ідеї, що вказують на класичну підтримку та короткостроковий опір. Добре, ось що означає цей рівень. Ринки намагалися пройти через нього. Ще раз, спробували подолати старий мінімум, а потім торгувалися вище цього максимуму. Отже, що я збираюся вас навчити, це те, на що я звертаю увагу для щоденних покупок. Зараз багато людей у соціальних мережах шукали слабший долар, ігноруючи ці типи явищ, які я збираюсь показати вам тут, ви також отримаєте цю помилку. Але якщо ми знаємо, що тут є рівень підтримки, ми кілька разів намагалися опуститися нижче нього. А потім ми побачили, що рівень максимуму був пробитий. Що насправді говорить ринок, він хоче піднятися вище. Отже, який наступний рівень, до якого слід прагнути? Цей рівень короткострокового опору, добре, отже, ми можемо бачити, що він хоче досягти дев'яносто чотири сімнадцять. Це максимум цієї свічки тут. Отже, що ми робимо в цей момент? Як тільки ми перевищимо цей максимум тут, який у нас буде настрій, якщо ви подивитеся на цю маленьку діаграму, яку я маю тут, це буде стосуватися попереднього дня. Тепер це може бути бичачий або ведмежий день, це не має значення. Але коли ринок бичачий, як ми це описали тут, ми будемо шукати максимум попереднього дня як ціль. І мінімум попереднього дня має бути підтриманим. Іншими словами, не повинно бути жодного руху нижче мінімуму попереднього дня. Усе має зосереджуватися на купівлі. Це означає, що потрібно прагнути до максимуму попереднього дня. Коли ринок ведмежий, цей сценарій буде перевернутий, ми будемо шукати ціну, яка не може піднятися вище максимуму попереднього дня, і намагатися знайти мінімум попереднього дня. Використовуючи ці критерії, як тільки ми пробили максимум цієї свічки. Щоденний нахил на цій свічці та цій свічці, а це неділя, ми будемо дивитися на понеділок. А потім, у вівторок, ми очікуємо бичачого руху. Отже, якщо ми використаємо цю ж теорію, ми намалюємо цю конкретну свічку, яка порушила максимум коливання, і тоді ми знаємо, що є рівень опору, до якого вона ймовірно, може досягти. Отже, ми будемо шукати наступний день для торгівлі. Не за мінімумом попереднього дня, а за максимумом попереднього дня. Отже, який щоденний нахил на наступний день? Ось відкриття. Який нахил? Воно прагне досягти цього максимуму, куди воно хоче йти? Вгору, на чому ми будемо зосереджуватися? На мінімумі попереднього дня, на максимумі попереднього дня. Максимум попереднього дня, оскільки це бичачий тренд, він прагне піднятися вище, отже, ринок торгується вгору, створює закритий день зростання, потім ми беремо те ж саме і застосовуємо це до новий день. Добре. Отже, у нас дуже простий підхід. Візьміть цю маленьку е, коробку і перемістіть її сюди. Тепер у нас є вчора, це на дату цієї свічки, восьмого грудня. Максимум цієї свічки минулого четверга, який становитиме дев'яносто три вісімдесят, ринок відкривається, і ми побачимо, як він торгується через це. І з очікуванням він зрештою спробує досягти цього щоденного максимуму. Отже, коли це відбувається, знову ж таки, ми не думаємо про щоденний мінімум з попереднього дня. Ми зосереджуємося на русі через максимум попереднього дня і, зрештою, досягаємо цього рівня тут, на щоденному графіку. Ринок закривається посередині діапазону, ось торги в неділю. Потім понеділок, те саме явище. Ви б шукали, щоб ринок прагнув торгувати через що? У понеділок ми будемо шукати підтримку на мінімумі попереднього п'ятниці і очікувати, що ціна перевищить максимум попереднього п'ятниці. Знову ж таки, це неділя, ми не очікуємо нічого в цей день. У понеділок ми бачимо, що він відкривається тут, трохи руху вище, але насправді він пробиває мінімум п'ятниці і повертається, закриваючи понеділок, де він відкривається. Отже, чи є якісь значні зміни в основному напрямку? Ні. Чи торгували ми до цього максимуму? Ні. Тож, ми беремо ту ж саму передумову. Тепер ми застосовуємо це до цієї свічки, яка є понеділком цього конкретного тижня запису. І ми бачимо, що тут відкривається, отже, який у нас нахил. Ми шукаємо високу ціну попереднього дня. Чому? Тому що ми ще не торгувалися назад до цього старого рівня опору. Ринок відкривається тут, торгується вгору, проходить через це. Але подивіться, що він робить. Він повертається назад всередину денного діапазону. Добре, у наступній торговій сесії, на момент цього запису, зараз двадцять одна двадцять шість за часом Нью-Йорка, дванадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року, і свічка вже починає тут. Вона відкрилася, трохи піднялася, а тепер ми трохи знижуємося.
Отже, можливо, він захоче торгувати трохи вище, піднятися трохи вище через цей е, старий максимум. Але коли ми намагаємося досягти цих проміжних рівнів на денному графіку, ми враховуємо, чи є у нього достатній діапазон, щоб досягти їх зверху чи знизу, а потім ми беремо цей підхід і застосовуємо його безпосередньо до високої та низької цін попереднього дня, як ми маємо тут. І те, що ви визначаєте, це якщо ми бичачі, ми будемо зосереджуватися на високій ціні попереднього дня для імпульсу, а коли ми ведмежі, ми будемо зосереджуватися на низькій ціні попереднього дня для імпульсу. Дуже рідко ви бачите, щоб обидві сторони свічки попереднього дня були позначені е, або пройдені. Якщо це так, зазвичай це невизначеність, або незабаром відбудеться но розворот. І вони очищають ринок з обох сторін, і коли ви починаєте бачити такі речі, готуйтеся, адже ринок насправді може бути на межі розвороту. Ви можете побачити, як це насправді відбувається тут. Висока та низька ціна попереднього дня, ось наступного дня вона торгується через це, і її низька ціна також порушується. Отже, ми готові побачити розворот. Наступного дня розворот. Добре, і я покажу вам ще один приклад цього. Давайте подивимося. Ми маємо це тут також. У нас є діапазон четверга. Тепер цей мінімум становить дев'яносто чотири сорок два, а мінімум тут також дев'яносто чотири сорок два. Отже, це рівно, але все ще дуже близько до максимуму. Це неділя, а потім понеділок. Там нічого не показано, але врешті-решт ми отримуємо дуже важливий максимум. І це називається зовнішнім днем, коли порушується діапазон попереднього дня. Це також є прикладом цього. Максимум дев'яносто три дев'яносто вісім, мінімум дев'яносто три шістдесят сім, мінімум свічки дев'яносто три п'ятдесят вісім, максимум на максимумах дев'яносто три дев'яносто дев'ять. Отже, це зовнішній день з закриттям вниз, що зазвичай є бичачим. Причина, чому це створює хибний прорив вище високої ціни попереднього дня, а потім закривається на низькому рівні. Якщо ми загалом знаходимося в бичачому ринку і це відбувається, зазвичай це створює дуже хорошу ситуацію для покупки. Я навчився цьому від Ларі Вільямса, і це з матеріалів старої школи, але потрібно мати контекст за цим. Ви не можете просто взяти зовнішній день з низьким закриттям і природно припустити, що це буде бичачий день, але ви можете побачити, що насправді це дає величезну можливість стати покупцем у цей день. А моє застосування концепції зовнішнього дня полягає в тому, що коли це відбувається, це створює потенційний короткостроковий розворот. Те, що Ларі Вільямс приніс на стіл, це створення короткострокового сценарію перепроданості. Тож це не обов'язково означає, що це розворот. Це просто означає, що це часто є патерном продовження відповідно до його визначень. Добре, а ось ще один сценарій. Зовнішній день. У нас є свічка, тут висока ціна становить дев'яносто три двадцять три, а низька дев'яносто два вісімдесят один. Наступного дня.
Висока ціна становить дев'яносто три двадцять чотири, а низька дев'яносто два сімдесят п'ять. Отже, це е, день розвороту. І тоді ми можемо побачити, що ринок дійсно впливає, коли ми торгуємо на вищому рівні в результаті, тому ви не завжди отримаєте зовнішній день у точках розвороту, але мені подобається шукати його, оскільки це створює велику впевненість. І використовуючи ці інструменти, добре, і коли ринок також пробиває. Більш-менш важливий максимум коливання. І у нас є рівень, де немає нічого іншого, поки ми не дійдемо сюди. Це бичачий сигнал. Добре, це бичачий сигнал. Уникайте всього цього сценарію, як от дивитися на цей максимум і цей мінімум, накладати Фібоначчі, шукати оптимальний вхід у торгівлю, продаж і всі ці речі. Вже неодноразово було продемонстровано бажання знизитися нижче цього мінімуму, а потім було порушено максимум коливання. Отже, імпульс бичачий. І це призведе до цього. Тепер, якщо ми проводимо цей аналіз на щоденній основі для індексу долара, і ми дійшли до висновку про бичачість долара, що це означає для іноземних валют у термінах щоденного ухилу, це буде дзеркальне відображення. Отже, якщо ми перейдемо до євро-долара, ми можемо побачити, що євро-долар має ведмежий тренд, як ми могли б розумно очікувати. Зверніть увагу, що кожного дня денна висота зовсім не має значення. Важливим є низька ціна попереднього дня. Воно торгує, отже, тепер у нас є низька ціна. Що воно буде робити? Воно захоче торгувати через низьку ціну. Воно торгує, отже, яка наступна історія? Відкривається, торгується нижче низької ціни попереднього дня. Наступного дня, що він буде робити? Він торгуватиметься не лише нижче низької ціни попереднього дня, але до чого він насправді прагне? До того старого проміжного низького рівня на денному графіку. Я дам вам трохи помади на графіку, щоб ви могли це побачити. Трохи обрамлю це. Отже, цей мінімум тут, і його ціна починає знижуватися, вона прагне до цього рівня тут. Чому? Тому що це, по суті, протилежно тому, що ми бачимо тут. Долар досягає цього проміжного максимуму, в той час, як євро-долар досягає проміжного мінімуму. Кожного дня ми знову зосереджуємося на цьому явищі. Ми зосереджуємося на євро, оскільки долар є бичачим. Ми звертаємо увагу на мінімум попереднього дня, і саме туди він буде націлений, до нього і через нього. Ось як ви повинні про це думати, коли ситуація ведмежа. Повертаємось до євро-долара. Кожен торговий день відкривається, створює маленький хвостик, сила трьох, свінг юди, продавайте, закриття вниз, досягає мінімуму попереднього дня. Наступного дня відкривається хибне ралі, свінг юди, продавай це, досягай мінімуму попереднього дня, робить це, наступного дня відкривається ралі, хибне ралі, свінг юди, продай це, зменш його, націлюйся на мінімум попереднього дня. Бум, впоралися. Наступного дня відкриття, маленький хвостик, торги нижче, повертається від мінімуму, добре. Але ми все ще намагаємося досягти цього, добре, ми все ще прагнемо цього. Наступного дня, ну це буде неділя, отже, ось торговий діапазон на понеділок.
Відкривається, піднімається, досягає короткострокового перепроданого сценарію, знижується з максимумів. Це потенційний сценарій розвороту. Наступного дня те саме дійство. Що ми шукаємо? Щоб ринок відкрився, торгуйте нижче мінімуму попереднього дня, а потім, якщо він пройде через це, забудьте про неділю, переходьте до п'ятниці, він проходить через діапазон п'ятниці і, врешті-решт, досягає цього мінімуму тут. Отже, ми шукаємо цей сценарій тут, потенційно можливість торгівлі через цей мінімум все ще існує. Тому щоденний ухил сьогодні, дванадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, має бути рухом вниз, нижче цього мінімуму, використовуючи те, що я вас тут навчаю. Отже, сподіваюся, це було для вас корисно. Це дає вам трохи більше основи для роботи і, і очевидно, є багато речей, на яких ми можемо будувати упередження та міжринкові відносини, але я намагаюся включити застосування аналізу індексу долара, а також обґрунтувати те, що ми спостерігатимемо в контексті іноземних валют, як ведмежість, так і бичачість, використовуючи щоденний ухил. Добре, друзі, сподіваюся, вам сподобалася презентація. Якщо вам сподобалася презентація та хочете більше, ви можете відвідати мій вебсайт the inner circle trader dot com.